Ну що ж, дорогі українці за кордоном, сьогодні повідомлю інформацію, від якої точно будуть поляки в шоці, тому що вона буде стосуватися нових дофінансувань і кого ж з українських чоловіків будуть депортовувати з Польщі, тому що, знову ж таки, повідомляє Страж Гранічна нам про чергові депортації українських чоловіків. І, звісно ж, друзі, я не можу вам не повідомити цієї приємної інформації, яку ви вже, напевно, чули, де Дональд Трамп виконав свою обіцянку, скасувавши тимчасово поки що дофінансування від такого міжнародної, міжнародного фонду ю ес ей ай ді, який фінансується, знову ж таки, з податків громадян Сполучених Штатів Америки. Ну і багато українських ЗМІ, які називали нас популістами, деяких блогерів заносили е, до такого популярного сервісу, який називається «Миротворець», навіть Тараса Юриста, мого колегу, він сьогодні відео зняв, я його зробив репост, можете в спільноті Ютуба глянути. Так от хочу вам сказати, що такі от ЗМІ незалежні, які із нормальних людей, які показують, як працює закон, як працює Конституція, правду говорять, показують, таких людей заносять в базу «Миротворець», тому що ви працюєте, як вони кажуть, на користь ворога. Хоча це насправді не зовсім не так. Якщо ти комусь не вигідний, то тебе стараються позбутися. Наприклад, ви чули таку новину, що наших політиків придумали, як легально їх виправдати. Наприклад, ти накрав багато мільйонів, ну і тебе треба якось, знову ж таки, наказати. Висилай тебе на фронт, мобілізовуй, так висилай тебе на фронт. Якщо ти загинув, ну то загинув. Якщо ти був поранений, ну тебе знову ж таки на пенсію відправлять. А якщо ти ще й вижив і війна закінчилася, то ти став захисником. Чи не найвеличніша, друзі, це постать? От так вони зараз хочуть зробити з політиками. Ну і мені здається, що це чергова схема для того, щоб їх, як то кажуть, зробити світлими в тіні. Ну і також от міністр національного, міністр національної єдності, новопризначений, так, це взагалі нова структура, яка з'явилася нещодавно. І мені здається, що ці взагалі структури будуть зараз трошки призупинені, бо я думаю, що вони частково фінансувалися також від ю ес ей ай ді. Взагалі дуже багато державних програм були, фінансувалися від ю ес ей ай ді. Наприклад, на самі медіапрограми, на медіапростір було виділено сімдесят п'ять мільйонів доларів на хвилиночку. Ви розумієте, скільки Бігус.Інфо і таким подібним Українська Правда і так далі, скільки популярних ЗМІ фінансувалися цими допомогами? Дуже багато. А про такі, які на YouTube-каналі мали по два, по три перегляди, то я взагалі мовчу. Їх є дуже багато. І про них ми сьогодні згадувати не будемо, про те, як вони розвалювали Україну своїми медіависловлюваннями. А такі люди, як я, стараються вам передавати правду, хоч не мають багато так переглядів, як там ті, ну але я знаю, що ви мене підтримуєте, і напишіть, будь ласка, три плюси, якщо хоча б комусь моя інформація допомогла.
Так от, що нам повідомляє Олексій Чернишов, той, що є міністром об'єднання українців за кордоном, він повідомляє, що будуть відкриватися нові центри. Також новий міністр закордонних справ нам говорив про нову послугу «Є-консул», «Є-консул», яка дозволятиме вам отримати консульські послуги. Ну а Притула нам говорить про якихось трьох китів і згадує про те, що неправильна влада зробила рік тому, що забрала в чоловіків можливість отримувати консульські послуги. А ви думаєте, це справедливо чи ні? Сьогодні багато українців стикаються з тим, що не можуть отримати консульські послуги. Це називається тотальна зрада, тому що неможливо порушити Конституцію. Як так можна відказатися від тих українців, які за кордоном? Це взагалі ні в кому в голову не вкладається. Проте, українці, я вас заспокою. Зараз всі політики активізувалися в Україні. І те, що я говорив, що будуть вибори, можливо, не весною, а осінню, це говорить тільки про наступне, що будуть зміни. Неможливо таке в світі білому, щоб людям не давали консульських послуг. Це станеться. І якщо у вас є можливість потерпіти, то, будь ласка, потерпіть. Дайте відповідь, друзі. Той, хто чекає на паспорт, просто напишіть слово «Я чекаю на паспорт, дорогі менеджери». Отак і напишіть, щоб вони знали, що ви на них чекаєте. І коли вони зміняться, а вони зміняться, я маю на увазі менеджери, тоді ви зможете отримати свої закордонні паспорти. Чому? Політики будуть змушені обіцяти вам те, що вони щось для вас зроблять. Б. Нам вже влада відкрито заявляє дуже багато про те, що гаряча стадія війни завершиться. Я не мушу вам відповідати, що це буде означати. І тому, тому за паспорти я вам сказав, почекайте, все буде окей. А тепер, друзі, переходимо до приємної новини, від якої поляки будуть в шоці. Нове дофінансування в Люблінському воєводстві. Сила Єдності існує такий фонд, який, знову ж таки, сказав, точніше, представниця пані Ірина, якщо не помиляюся, пані Вікторія, сказала нам, що польському радіо, цитую, що будуть дофінансування для тих громадян, які знаходяться в центрах, в тих там, де проживають зараз тимчасово біженці. Центри колективного зібрання. І я хочу вам сказати, що такі громадяни, які мають інвалідність, або ж люди, які мають, утримують людей з інвалідністю поодинокі, багатодітні матері, а також люди, які пенсійного віку, то ви зможете отримати дофінансування на власні квартири, на фінансування власної квартири аж на шість місяців. Це круто. І я вважаю, що такі громадяни дійсно повинні отримувати допомогу навіть безтерміново, бо вони не мають на кого надіятися. І влада їм точно не допоможе. Вовина тисяча їх точно не врятує. І тим більше за кордоном її і так не дають. Тобто, нас знову ж таки людей розділяють на категорії. Друга новина, друзі. Я хочу вам сказати, що Знову ж таки, з Польщі депортують українських чоловіків. Є така інформація, що по п'ятдесят людей вивозять автобусами українських чоловіків до кордону, потім їх Т Ц К оформляють і, самі знаєте, куди відвозять. В центр комплектування. Але чому так відбувається? Багато громадян України, коли почалося, знову ж таки, вторгнення нелегалів на територію Республіки Польща з різних точок, з Білорусі, з Хорватії, через Чехію і так далі. Так от хочу сказати вам, що це все спричинило масові перевезення за великі гроші навіть громадянами України, які були водіями, яких зараз виловлюють. Можливо, хтось сидить. От як повідомляє Страж Гранічна, в Нисі, і там ще там біля Ниси одного чоловіка, біля Ополя, двох хлопців взяли під конвой і так само ще декілька іноземців депортували з України. Що це означає? Вони отримають заборону на десять років на в'їзд до Шенгену, взагалі всього. І плюс їх там уже, як то кажуть, оприходують. І кожного такого громадянина України, який порушив закон, продавав документи підроблені, штампували карти побиту або ж санітарні книжки. Друге, якщо ви були п'яні за кермом. Третє, якщо ви порушили якусь кримінальну відповідальність, мали справу в суді і сиділи у в'язниці, вас також депортують. Тому можете не переживати, всіх знайдуть. І хочу вам сказати, що мами, най-, найбільше шкода тих мам або ж родичів таких чоловіків, які навіть не повідомляють, за що їх вивезли. Вони кажуть, що Т Ц К нас забрали. Та які там Т Ц К? Вони просто бояться в очі сказати своїй рідній людині, що з ними сталося. Тому завжди треба говорити правду, як це роблю і я. Ви інколи спостерігаєте, що я помиляюся. Але скажіть, будь ласка, хто не помиляється? Помиляються тільки ті, хто лежить уже під землею, або ж ті, хто нічого не робить. Я ж вибираю брати на себе велику відповідальність, помилятися, але йти вперед. І я хочу, щоб Україна стала незалежною і відновила свої кордони. Так, поки що я не можу це заявляти офіційно, так як це всі роблять наші менеджери. Але я прагну кращого, і я вірю в світле майбутнє. І ми будемо працювати разом на це, тому що я молодий, мені тридцять один рік, у нас все життя ще попереду. І якщо ви згодні зі мною, що Україну потрібно буде відновлювати і змінювати, позбуватися цих корупціонерів, а це можливо зробити, тому що якщо навіть подивитися на Т Ц К та поліцію, які пакують звичайних громадян, то вони можуть те ж саме робити з корупціонерами, тільки саме головне, хто буде їх очолювати. І я впевнений, що якщо їх будуть в дворах, в автобусах, в їхніх дорогих автівках, на віллах, їх всіх можна виловити і зробити з ними те, чого вони не очікують. Я хочу вам сказати, що країни, які так робили, вони є. Є прикладами для того, щоб я вам це сказав. Підтримуйте таку ідею. Напишіть, будь ласка, три трійки, тому що це моє улюблене число на сьогодні. Ну і хочу вам сказати, якщо ви шукаєте легалізацію в Малопольському воєводстві, то, як завжди, Сергій Пех прорекламує команду найкращих Starmak Documents. В описі під відео вони є контакти.
Також страховки по всій території Польщі на польський автомобіль, на українські автомобілі, знову ж таки, дев'ятсот сорок чотири злотих зелена карта, стандартна ціна на всі легкові авто до трьох з половиною тонн на українських номерах. Ринайте в опис, там все є. А якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то телеграм-група одразу в прикріпленому коментарі. Актуальні вакансії оновлюються майже кожного дня. Сергій Пех для вас робить тільки все, що вам допоможе жити в Польщі. На сьогодні все.